Всім привіт! Продемонструю вам, як розібрати пневматичний пістолет KWC KM-42, який у нас ось в такій коробці був. Так, для розбирання зволікаємо магазин. Далі потрібно видавити цю імітаційну затворну затримку. Сюди пальцем надавлюємо і рухаємо і витягуємо. Потрібно обережно, щоб не зламати, тому що вона пластикова. Так, далі затвор вперед-назад зміщуємо, вперед отак і вверх. Ось. Далі у нас у затворі типу цей ствол, затвору знову ж таки тут порожньо. І сам стволик. Ось. Далі. Тут у нас вже розбирати без інструмента нічого. Це у нас виходить неповна розборка. Ось так. Для чого розбирати? Для того, щоб змазувати, в принципі, тут як такового і нічого. Можливо, бувають якісь затримки, бувають подача по два шарики, зволікти їх. Або, в принципі, кому цікаво, може хтось розібрати. І як збирати, дивимось. Так, потім для збирання беремо рамку, стволик вставляємо в цей імітатор ствола. Тут такі направляючі є, тут також вони є. Отаким чином ставити і сюди стволик, щоб він був стягою, бачите? Отак от. Це для того, щоб стволик підходив до магазину і одночасно бив курок по клапану. Так, зволікав магазин. Ось так ми зібрали. Буває проблема в збиранні, що зміщується цей пін. Бачите, він тут виступає, потрібно його так по центру відцентрувати. Імітацію затвору цього ставимо і одягаємо затвор. Повинно так статися, щоб не було тут зміщення, для того, щоб стала ця затворна затримка типу. Ну, закриваємо її обережно і потім вставляємо магазин. І пістолет у нас зібраний. Отаке невеличке повчальне відео, кому цікаво було.